На засіданні.
Доброго ранку, шановні колеги.
Вже 9. Дякую, Руслан Олександрович.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ахтем Зейтуллайович. 9 осіб присутні на засіданні, тож засідання оголошую відкритим. За дорученням керівництва Верховної Ради сьогодні ми маємо розглянути два термінові питання, які сьогодні планується винести на пленарне засідання. Порядок денний був надісланий вам усім. Якщо немає заперечень, переходимо до голосування щодо затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Задорожний за.
За.
Дякую, Юрій Анатолійович. Руслан Олександрович.
Я голосую за.
Дякую. Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Кузнєцов Олексій Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Максим Миколайович Ткаченко.
Ткаченко за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую. Євген Геннадійович Яковенко.
За.
Нелі Ліна Яковлева.
Голосую за.
Дякую, шановні колеги, 9 осіб за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Проект постанови Верховної Ради України про заяву Верховної Ради України про непохитність державної політики України щодо деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, реєстраційний номер 12202 від 13.09.24 року, поданий народним депутатом України Стефанчуком та іншими народними депутатами України. Колеги, як вам відомо, на наступному тижні відбудеться черговий саміт Міжнародної Кримської платформи. Думаю, що всі ви погоджуєтесь із твердженням, що питання Криму не повинно зникати з порядку денного як на внутрішньому, так і на міжнародному рівні. Тому сьогодні ми розглядаємо цей проект постанови, авторами якої, зокрема, є члени нашого комітету. Отже, проектом постанови пропонується схвалити заяву Верховної Ради України про непохитність державної політики України щодо деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, відповідно до якої, зокрема, передбачається наступне. Державна політика України щодо деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим і міста Севастополя є непохитною та здійснюється з дотриманням принципів національного та міжнародного права, відновлення державного суверенітету України та її територіальної цілісності в межах міжнародно визнаного державного кордону неможливо без деокупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Держава-агресор має забезпечити повне відшкодування шкоди, завданої Україні та українському народу внаслідок вчиненої нею збройної агресії, окупації території України та розв'язання нічим не спровокованої повномасштабної війни. Збереження та відновлення історико-культурної спадщини України, включаючи об'єкти на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, є пріоритетом державної політики України щодо збереження національно-культурної ідентичності. Україна продовжуватиме відновлення історичної справедливості щодо колоніальної політики та злочинів геноциду, що вчинялися проти України, в тому числі у вигляді депортації радянським тоталітарним режимом кримсько-татарського народу в 1944 році. Це коротко про основні положення проєкту. Звертаю увагу, що при розгляді проєктів постанов висновки ГНЕУ не потрібні. Чи бажає, шановні колеги, хтось висловитись з цього питання? Дякую. Шановні колеги, сподіваюсь, ні в кого немає заперечень щодо важливості цієї законодавчої ініціативи. Тому переходимо до прийняття рішення. Ставлю на голосування рішення комітету рекомендувати Верховній Раді України проєкт постанови Верховної Ради України про заяву Верховної Ради України про непохитність державної політики України щодо деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, реєстраційний номер 12202 від 13.09.24 року, поданий народним депутатом України Стефанчуком та іншими депутатами України, включити до порядку денного 12-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання та за наслідками розгляду прийняти в цілому. Доручити Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин при підготовці відповідного тексту на підпис голови Верховної Ради України здійснити спільно з головним юридичним управлінням апарату Верховної Ради України його техніко-юридичне доопрацювання. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України співдоповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин та міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Дякую, Юрій Анатолійович. Руслан Олександрович.
Голосую за.
Костянтин Іванович Касай.
Підтримую, голосую за.
Сергій В'ячеславович Козир.
Підтримую, за.
Дякую, Сергій В'ячеславович. Олексій Олександрович Кузнєцов.
Голосую за.
Максим Миколайович Ткаченко.
Ткаченко за.
Дякую. Ахтем Зейтуллайович Чийгоз.
Підтримую.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую, Нелі Іллівна Яковлева.
Голосую за.
Дякую. Дуже рішення прийнято.
10 осіб за. Наступне питання, сподіваюсь, ми швидко прийшли перше, щоб не затримувати пані Ірину. Про заяву віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Верещук Ірини Андріївни про відставку із займаної посади. Шановні колеги, відповідно до пункту 12 частини 1 статті 85 Конституції України, питання звільнення з посади членів Комітету міністрів Кабінету міністрів України належить до повноважень Верховної Ради України. 3.09.24 року до Верховної Ради України надійшла заява віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Верещук Ірини Андріївни про відставку з займаної посади. Відповідно до доручення керівництва Верховної Ради України з урахуванням предметів відання нашого комітету ми повинні розглянути вказану заяву в установленому порядку. Пані Ірино, запрошую вас до слова.
Дякую, пане Андрію. Якщо можна, я вперше йду у відставку, так, з посади в Кабінеті міністрів. Що в такому випадку відбувається? Мій звіт, чи це діалог, чи це що це? Що я маю зробити, крім подякувати?
Це діалог.
Бо я дійсно дякую за співпрацю. У нас була хороша, системна, плідна співпраця, нам багато вдалося. Але що саме я маю зробити в даному випадку?
Пані Ірино, будь ласка, на свій розсуд нам поясніть, що викликало таку заяву. Ну, давайте так, емоційно не треба тут.
Та і жодних емоцій немає.
О,
Заяву викликала, власне, пропозиція прем'єр-міністра скласти повноваження і піти у відставку. Вчора ввечері я отримала таку пропозицію. Я розумію, що зараз воєнний стан і накази не обговорюються. Сприйняла це як наказ.
зрозуміло, зрозуміло. Ну, давайте, може, ви послухаєте наших депутатів, Нелі Іллівну.
Давайте.
Одразу я?
<laughs>
Так, в першу чергу, да, у мене було питання, яке ми вчора попередньо вночі обговорювали, але зараз є змога його задати.
А у вас же ж, вибачте, будь ласка.
Але в першу чергу, Ірина Андріївна, хотіла би подякувати за вашу роботу, хотіла би подякувати за вашу стійкість у період широкомасштабного вторгнення, пам'ятаючи ті перші часи. І питання моє не про звіт, тому що ми, як депутати, які, власне, співпрацювали з вами, добре знаємо про ті досягнення, які були у вас на посаді. Моє питання: яка подальша доля міністерства? Дуже просте питання. Дякую.
Міністерство планують ліквідувати шляхом приєднання, ліквідувати юридичну особу шляхом приєднання до іншого міністерства. Напевно, це буде Мінрегіон.
Дякую вам за відповідь. Тоді, можливо, я можу дозволити собі ремарку. Це вже не до Ірини Андріївни, а в рамках загального обговорення питання відставки віце-прем'єра.
Можна, да, Андрій Вікторович?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну, власне, ми, як депутати, які з 2019 року працюємо в комітеті, і багато хто з нас темою реінтеграції займається не тільки з 2019 року, і наша послідовна позиція полягала у тому, що це саме має бути посада віце-прем'єра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. А зараз звучали заяви від президента про створення Міністерства єдності, і фактично, на мою думку, недоцільно ліквідовувати працюючу структуру в той час, коли можна було б на базі міністерства зробити, скажімо так, певні трансформації і посилити його роботу, і якраз Міністерство реінтеграції могло би стати основою для Міністерства єдності, тому що єдність нам потрібна не тільки за кордоном, єдність нам потрібна і всередині держави. І тому, на мою думку, ліквідація міністерства не є доцільною. І якщо у нас виглядає питання таким чином, що відставка Ірини Андріївни є ліквідацією міністерства, то я таке рішення підтримувати не можу. Дякую.
Та я вас також підтримую, Нелі Іллівна, і розумієте, у нас тут єдність думок напрочуд така дуже стабільна, і я взагалі не розумію, на якій підставі можна було в такому напрямку рухатися і чим це викликано. Ну, але ж ми тут не виконуємо якусь там певну функцію, котру повинні виконувати.
Так. Так.
Тому хотів би ще послухати пане Сергій Козир, будь ласка, до слова.
Доброго дня, колеги. Дякую, Андрій Вікторович. В першу чергу хочу подякувати, Ірина Андріївна, за вашу роботу, за співпрацю і за ті досягнення, які є зроблені. Я певний, ще зробиться. Але питання, ремарка те ж саме, що каже дивіться, в принципі, тут потрібно було посилювати цей напрямок. Ви знаєте мою позицію по людському капіталу, по всій. Ми розуміємо, що ті люди, які є, в першу чергу ВПО, біженці, вони просто будуть кинуті, тому що Мінрегіон не займається людьми. Мінрегіон – це про комуналку, це робота з мерами. Тому потрібно зрозуміти, якщо ліквідується міністерство, ну тобто доцільність, комітет з ким співпрацювати ми будемо. Тобто, умовно, писати там до пані Олени Шуляк з законодавства, ну якось воно не в'яжеться. Тому давайте, колеги, я точно не буду підтримувати це, тому що поки не буде розуміння, що з міністерством, ну тобто це точно неправильно. На призволяще кинута одна третина людей країни, зараз воно рухалось, не все було відшліфовано, не все в автоматичному режимі, але ці координаційні штаби, співпраця, робота з радами ВПО, ну дуже багато, великий обсяг роботи, ну Мінрегіон на сьогоднішній день не працює вже 2 роки, його після об'єднання, зараз в нього там вкинуть ще це міністерство, тобто ми розуміємо, ще 2 роки, за 4 роки, колеги, я точно не буду підтримувати, Андрій Вікторович, вашу позицію також підтримую, що незрозуміла логіка цих речей, можливо, там на фракції вам сьогодні більш детально розкажуть або щось інше, тому, колеги, я утримуюся від голосування в цьому напрямку.
Так, пане Сергій, ви ж дивіться, ми приймаємо виключно процедурне рішення. Визначатися кожен із нас буде в залі. Є заява міністра, ми повинні реагувати.
Так.
Якщо б пані Ірина не писала цю заяву, ми б не реагували.
Так, я написала заяву.
А реакція повинна бути. Тому визначення наше з цього приводу буде виключно в залі. Я просто нагадую. Нелі Іллівна, до слова. Там рука до.
У мене коротка ремарка, враховуючи нинішню ситуацію нашу. Можливо, ми, комітет, як пропозиція, розглянути питання, рекомендувати Верховній Раді України визначитися шляхом голосування у сесійній залі щодо відставки Ірини Андріївни. Бо ми зараз знаходимося у такій ситуації, що з однієї сторони Ірина Андріївна не суперечила і написала заяву. Тобто є таке чи інше, заява написана.
Так.
Тобто ми маємо, коли заява написана, ми маємо цю заяву її приймати. Але в той же час ми не підтримуємо питання ліквідації міністерства. Тому, на мою думку, компромісним може бути рішення, щоб це визначала Верховна Рада. І щоб наш комітет таким чином проявив і закріпив свою позицію. Дякую.
Дякую. Саме таке рішення комітету ми і підготували.
Андрій Вікторович, дозвольте.
Пан Олександрович, я поясню Нелі Іллівні, що саме таке рішення ми підготували, і саме таке рішення буде по витоку розгляду цього питання.
Колеги,
Руслан Олександрович, будь ласка.
Да, дуже дякую. Ірина Андріївна, дуже дякую за співпрацю. Я думаю, що ми точно з вами не розстаємось, от, тому що позиція комітету ви вже почули. От, що стосується взагалі, как би, майбутнього цього міністерства, дуже погоджуюсь з моїми колегами, тому що пророблена дуже велика робота. Да, у нас третій рік війна, у нас окуповані території, у нас плани на деокупацію цих територій, ті, які тимчасово окуповані. От, тому тут закривати це міністерство, а ми знаємо, що робиться, коли об'єднується міністерство. Тобто якість праці падає в рази. От, тому я теж не підтримую взагалі, как би, знищення цього міністерства. Це по-перше. По-друге, велика робота зроблена Іриною Андріївною, і дуже багато співпрацюємо. Я думаю, що це там міністерка, яка провела максимальну кількість координаційних штабів взагалі, как би, в історії Кабміну за 3 роки. Да? От, тому точно треба підсилювати це міністерство. І ми це і ТСК з моїми колегами робимо. От, і якщо Питання віддання будуть додатково додані до цього міністерства щодо окей, перейменування там Міністерства єдності. Ми ж знаємо, що ще 5-6 мільйонів наших громадян, які виїхали за кордон, тобто і треба їм ще займатися. Тобто питань багато, а ми щось, ну, тобто, ну, я не розумію, чому ми, по-перше, Денис Анатолійович щось запропонував, окей, Ірина Андріївна як війна, солдат виконує. Але чому Денис Анатолійович не звернувся до нас зі своїми пропозиціями? По-перше, тому що зараз Денис Анатолійович буде пропонувати якісь кандидати, ну, чи якісь реформи. Ну, давайте послухаємо, по-перше, Дениса Анатолійовича, а потім будемо радитись з ним, а варто це робити чи ні. Дякую.
Шановні колеги, я теж підтримую такі вислови. По великому рахунку, це наше профільне міністерство, і мені здається, що таке враження, що ліквідуючи або реорганізуючи це міністерство, наш хитають та множать на нуль, саме як комітет. Тому для мене це дивно, і хотів би послухати на фракції, котра відбудеться сьогодні, в якому напрямку ми рухаємося і взагалі по великому рахунку. Тому я вас підтримую всіх абсолютно і ваші вислови з гарячим серцем. Костянтин Іванович, будь ласка.
Да. Ірина Андріївна, хочу подякувати вам за вашу дійсно титанічну працю. Колеги вже зазначили, ви дійсно чемпіон по проведенню координаційних штабів. І чесно скажу відверто, може хто не знає, що Ірина Андріївна тягнула не тільки роботу свого міністерства, а ще й підтягувала, допрацьовувала за інше. От за це вам щира подяка. Повірте мені, внутрішньо переміщені особи, які в нас проживають в країні, не забудуть ту велику титанічну роботу, яку ви зробили для них. Так що за це вам окрема подяка. Що стосується тих процесів, які можуть відбутися з міністерством, підтримую колег, абсолютно не погоджуюсь, що таке потрібно. Робота зараз налаштована, я вважаю, що правильно, і треба тільки розвивати цей процес. А люба реформа або перебудування якогось міністерства, ми з вами прекрасно знаємо, до чого воно призводить. Це буде такий надійний якір, мабуть, на півроку, а то й на рік. І на моє переконання, цього робити не можна. Ну, дійсно, колеги, ми сьогодні на фракції будемо обговорювати це і будемо ставити це питання. А вам, Ірина Андріївна, щиро вдячний, тисну руку. Дякую.
Ахтем Зейтуллайович, я вашу руку бачу.
Да, вітаю всіх. Я трошки здивований. Все ж таки у нас є Конституція, і у нас уряд не є військовим якимось, ну, там структурою, да? І от що це значить? Був наказ, і я його виконую. Це, мабуть, я ще не бачив в Міноборони такого підходу, да? Є якась там <clears throat> процедура. Ну, добре. Що стосується, я от вчора і 2 дні займався таким питанням, Ірина Олександровна, як законопроект, який стосується Криму, створення військових адміністрацій.
Так.
Я був здивований, що зовсім Меджліс кримськотатарського народу до цього ніяким чином не був задіяний до обговорення. Да? І я розмовляв багато вчора з колегами і зі спікером для того, щоб зняти це питання. Я дуже, чесно кажучи, що стосується Криму, завжди намагався, щоб дії по Криму були у нас логічними. І тому я просто вам хочу сказати, я декілька разів вам це говорив, завжди треба мати консультації не з окремої людини, а з представниками Меджліса кримськотатарського народу в цих питаннях. Ми дуже, як би сказати, да, от в цих питаннях дуже емоційні, тому що ми знаємо, що визволення Крима це є, мабуть, сьогодні такою найважливішим напрямком існування самої України. А що стосується самого міністерства, ну, тут у мене, я прямо скажу, тут уже у мене питання до самої фракції «Слуг народу». Чому у нас такі рішення Такі рішення виходять отак спонтанно. Без... Вот вчора нам сказали, а сьогодні ми перед фактом, да? Вот я <laughs> вас просто закликаю, щоб ви не був, щоб ваш голос там, всередині у вас, був більш принциповий, а не такий, що сказали з офісу, то і буде. Дякую.
Якщо дозволите, пане Андрію.
Будь ласка, Ірина Андріївна.
Щодо законопроекту, пане Ахтеме, я ще раз перевірю, чи були задіяні дійсно представники Меджлісу, але вірю на слово, що якщо ви сказали, що ні, значить ні. Але тим не менше, представники Меджлісу у нас завжди на нарадах, завжди на штабах, є членами штабів. Пан Рефат, і я йому дякую, щочетверга у нас є штаб по поверненню українців з ТОТ, і якраз з Криму в тому числі. Пан Рефат завжди дуже дисципліновано і дуже професійно і проводить такі штаби, і приймає рішення разом з нами, і вносить пропозиції. Ми без Меджлісу і без представництва нічого по Криму не робимо. Якщо дійсно десь була помилка у тому, що не запросили Меджліс до обговорення власне законопроекту, він дуже важливий. Точно представництво було, вони, власне, і були тими, хто ініціювали цей законопроект разом з народними депутатами на виконання закону. Цей законопроект є, який був прийнятий, власне, парламентом цього скликання. Ми це врахуємо. Дякую вам.
Ірина Андріївна, дякую вам. Я, шановні колеги, загальна думка, напевно, всіх депутатів комітету, що ми високо оцінюємо цю роботу і взагалі ту відданість, котру Ірина Андріївна весь цей час, коли працювала на відповідальній посаді, віддавала державі Україна. Тому вважаю, що буде правильно залишити парламенту право визначатись щодо прийняття відставки Ірини Андріївни. Тому хотів би поставити на голосування наступне рішення комітету для того, щоб не гаяти час. Я розумію, що всі зайняті, вже скоро у нас почнеться засідання. Тому ставлю на голосування рішення комітету рекомендувати Верховній Раді України визначитися шляхом голосування на пленарному засіданні щодо прийняття відставки віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Верещук Ірини Андріївни. Під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України співдоповідачем з цього питання визначити народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин Задорожного Андрія Вікторовича. Прошу голосувати. Задорожний за.
За.
Дякую, Юрій Анатолійович. Руслан Олександрович.
Голосую за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Сергій Вячеславович Козак.
Підтримую.
Дякую. Олексій Олександрович Кузнєцов.
З подякою до Ірини Андріївни голосую за.
Дякую. Максим Миколайович Ткаченко.
Голосую за свою позицію
Дякую.
на фракції і все, що говорилося сьогодні, безумовно, підтримую усіх колег. Це
Добре, зрозуміло. Артем Світлович Чайкос.
Підтримую рішення комітету.
Дякую. Євген Геннадійович Яковенко.
За.
Дякую. Нелі Іллівна Яковлєва.
Голосую за.
Шановні колеги, 10 осіб за. Рішення прийнято. Ірина Андріївна, дякую вам за співпрацю.
Дякую.
Дуже радий був з вами спілкуватися і взагалі мати вас як профільного міністра.
Дякую.
Тому дякую вам дуже. Сподіваюся, що це не остання крапка в нашому спілкуванні.
Дякую вам.
Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Засідання оголошую закритим. На все добре всім.
Дякую, до побачення.